Вітаю! Мене звати Дарія, майже десять років я працюю психологом-консультантом. Декілька слів про психотерапію. Що може дати психотерапія людині? Відчуття себе живою тут і тепер. Про що це? Ініціативність, активність, екологічне планування майбутнього, автентичність, також переживання досвіду минулого, загоєння ран. Які почуття варто переживати? Всі. Всі почуття дають нам інформацію про нас і нашу взаємодію з навколишнім світом. Що може трапитись з людиною, що вона почуває себе погано? Це в якомусь сенсі порушення систем, коли людина забагато мислить або забагато переживає і застрягає в таких токсичних вже почуттях для себе і не може звідти вибратись, або дуже швидко і реактивно діє. Якщо ви хочете отримати новий досвід, нові навички, більш цілісно сприймати себе, людей, світ, я запрошую вас на консультації.